Дорогі друзі, вчора назбирали трішки грибів, я їх от відварила два рази, а тепер хотіла ще раз відварити і засолити. То прочитала, що ці гриби, але ми називаємо їх піддубники, або називають ще свинушки, з 84-го року вважаються неїстивними, ну і шкідливими для здоров'я. Тому звертаюся до вас з проханням, напишіть мені, будь ласка, чи ви збираєте ці гриби, чи ні, чи можна їх в їжу використовувати. Далі ви побачите в відео, як ми збирали гриби, і вам буде зрозуміліше, що це за гриби. Чекаю ваших порад, коментарів. От ми натрапили на грибочки. Я їх колись називала піддубниками. Ну, підемо почитаємо які. Але я знаю, що ми їх відварюємо, потім з чесничком, з оцтом маринуємо. Так, чималенько, чималенько. От. І ще, ну, як нічого немає, то підуть і піддубнички. Дорогі друзі, чекаю ваших порад. Що мені робити з цими грибами? Маринувати чи краще викинути? Підскажіть, будь ласка. Чекаю.